Всіх вітаю! Сьогодні на відеоогляді буде комплект плед, ковдра плюс наволочки. Пакування: прозора сумка з ручкою та на змійці. Ціна такого комплекту 1000 гривень. Кольори є різні. Тканина тут натуральна, бавовняна. І також йде така ось строчка, малюнок. Він виконаний за новітньою технологією. Це не ниточками прошито, як зазвичай простьобані та прошиті ковдри, а така ось ультразвукова строчка. Вона надійна, міцна, ви за це не хвилюйтесь, можна прати. Давайте я зараз розстелю, вам більш детально покажу та розкажу за цей плед все. Колір повністю відповідає кольору на етикетка, відповідає вживу повністю кольору та малюночку. І дивіться одразу собі замірчики. Тут плед покривало та дві наволочки. Чудовий комплект 2 в одному. Плед, ковдра та наволочки. Розміром 50 на 70. Вони класичні. Я маю на увазі без вушок та рюшок. Є лише ось такий маленький прошитий бортик. Верхня частина у нас ось така ультразвукова стяжка, яка утворює теж дуже красивий малюночок. Одного кольору та малюнку наволочка зі всіх сторін. З іншої сторони, це в нас без наповнювача, просто бавовняна натуральна тканинка. Одягається на запах. Дуже глибокий, гарний запах. До речі, ниточки прострочені там, де є строчка, звичайно, акуратно. Всередині наволочки з однієї зовнішньої сторони є ще наповнювач всередині холофайбер. Ось так воно виглядає зсередини наволочки. Чому я говорила, що це два в одному? Тому що на цьому комплекті, на наволочках, ви можете спати. Не лише як декор їх використовувати, а й спати. Тому що тканинка приємна до тіла, м'яка, вона не груба, натуральна, дихаюча, як звичайна постільна білизна. Якщо ви, до прикладу, маєте ще простирадло біленьке, сюди може підійти однотонне чи сіре, у вас взагалі вийде комплект літньої постільної білизни з ковдрою, яка наразі є дуже популярною і всього за 1000 гривень. Тому що такий ось комплект ковдра, плед та наволочки коштує 1000 гривень. Пледик у нас ось такий, також самого кольору, як малюнку, як і наволочки, він оверлочений, прошитий, тут ось ниточка, строчка звичайна.
А сам весь плед з цією ось ультразвуковою стяжкою. Вона є сучасною альтернативою звичайній і утворює ще ось такий гарний малюночок. Вона є надійною, після прання не рветься. Це перевірено, тому що я маю такий самий комплектик, дарувала батькам. Вони вже, до речі, прали. Не один рік ці комплекти кожного літа в продажу, вони гарної якості. Тканина після прання не кашлатіє, колір не втрачає. Наповнювач всередині в ковдрі також холофайбер, він не збивається після прання. Можна прати та прасувати навіть при високих температурах. Розмір ковдри 200 на 230, це євророзмір. Плед сам тоненький, літній. Ним можна вкриватися, використовувати як замість літньої ковдри, або застеляти, декорувати диван, звичайну постіль, я маю на увазі матрас, тобто будь-що. Також цей комплект має подарункове пакування. Можна на подаруночок, ідеально підійде, є багато різних кольорів, а не лише такий, як в мене на відео. Більше ви можете побачити в мене на сторінці в Інстаграм чи в групі Вайбері. Посилання на все є в шапці профілю, переходьте, підписуйтесь. Ціна за такий комплект складає 1000 гривень. Дуже якісний, натуральний, дихаючий, багатофункціональний, класна кольорова широка гамма кольорів та малюночків.